Всіх вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад, і в цьому відео хочу розповісти вам про турнір, який проходив в цих вихідних в центрі клубу Geekach в Києві по настільній грі Unmatched. Турнір проходив серед 24 локалізованих персонажів на мапах з цих коробочок, можете побачити їх тут. І проходив він в два раунди. Перший етап був за швейцарською системою, де змагалися 5 ігор до одної перемоги на дошці. І, відповідно, гравці, які набирали 5, 4 і 3 перемоги, проходили далі, але з трьома перемогами проходили не всі. І фінальний етап був олімпійська система, матчі на виліт, де 8 гравців з швейцарської системи проходили у фінал. Даний турнір був схожий на попередній з деякими відмінностями, які я вам розповім по ходу відео. Тож, давайте подивимося, як проходили раунди конкретно для мене. Отож, перша гра групового етапу у мене була Синбад проти Беовульфа. Я був лідером, тобто я обирав позицію, суперник обирав мапу. Мапи були дві на вибір, ось ця і на зворотній стороні Сохо. От якраз перша зміна, яка була в цьому турнірі, зробили організатори дві мапи на груповий етап, тобто можна було вибирати учаснику мапу. На минулому тільки одна була. Синбад Беовульф, щодо цього протистояння, це супер класний matchup для Синбада, тобто для мене. Мені здається, суперник забрав собі Беовульфа, ще у нас залишалася Аліса. І я очікував насправді на matchup Аліса Синбад з будь-якої сторони, в принципі. Отож, перша гра раунду у нас була на мапі Баскервілі, Синбад проти Беовульфа. Я грав за Синбада, мій суперник грав за Беовульфа. На цей раз в турнірі була можливість в груповому етапі вибирати між двома мапами, які є. Тобто двосторонні мапи, між ними був вибір. А якщо односторонні, то їх просто лежало дві. Тобто тут був вибір між Сохо і був вибір між Баскервілями. Відповідно, суперник вибрав Баскервілі, і моя була позиція. Стартував я з першої позиції, і цей matchup насправді великий плюс для Синбада, але я тут грав майже до кінця. Я тут грав до фатігу, в мене був дуже поганий deck order, і за рахунок цього Беовульф себе, в принципі, добре почував. Він зберігав каверзи на кінець гри, а мені просто не приходили подорожі, і 5 моїх останніх карт в колоді — це якраз була каверза і 4 подорожі. Тобто я досить рано повернув подорожі, не всі, і через це трішки втратив демеджа і виграв зовсім-зовсім на крапалях, але все ж таки виграв, і Синбад мені здобув першу перемогу в груповій стадії. В другому раунді у нас змагалися Робін Гуд проти Оди Нобунаги на мапі, яку вибирав фоловер, тобто я. У мене був вибір між двома мапами. Перша — це Сохо, друга — це Баскервілі. Я не знаю, чому я вирішив грати Сохо, взяти Сохо, чи піддатися супернику, адже Баскервілі непогана мапа для Робін Гуда і дуже погана мапа для Оди, бо там є комірка, в якій можна заховатися, і Ода вас ніколи не оточить. Але я вирішив взяти цю мапу.
До чого гра була трішки складніша, але все ж таки мені вдалося виграти на Робін Гуді Оду Нобунагу. Цікавий був матч, він мені швиденько побивав всіх моїх малих, зажав мене на ось цих кришах, я сюди заліз, але мені вдалося вбити розбійника і перед цим ще пробити трішечки Оду. Але партія була також близька. І Робін Гуд приніс мені другу перемогу в другому раунді. В цьому раунді мені попався мій тіммейт з Козацької ради Максим Думрод, і насправді тут матч досить цікавий. По ідеї, я вважав, що Бігфут повинен розносити Енні досить впевнено, бо є схеми кролення, не працює її Міссісіпі. І, відповідно, той гравець, який лідер, він забирає свій Бігфута, і фоловер бере Енні. Я не пам'ятаю, які там ще були персонажі, здається, ще був Шерлок, який пішов в бан, і якийсь персонаж дуже-дуже слабкий. Відповідно, мені повезло, я взяв лідера, взяв Бігфута, і це був дуже цікавий матч. Насправді, мапа гарна для Бігфута, але мене Енні майже забила. У мене залишалося один ХП на кінець партії, але все ж таки мені вдалося виграти один хід. Якби я зробив його неправильно, я б скоріше за все програв. А так, Бігфут виграв. І мушу сказати, що на цій мапі грав ще один наш тімейт Максим з іншим суперником, то йому вдалося виграти за Енні Бігфута. Тому, можливо, це не такий пропащий matchup для Енні, як здавалося б на то. Але мапа дозволяє їй мінятися місцями. Тут Чарлі, тут Енні закриватися. І, відповідно, якщо у вас Бігфут постійно б'є, то він буде бити або Чарлі. Якщо ви не хочете, щоб били Чарлі, буде бити Енні, ви змінюєтесь місцями, і це дає деяку перевагу для Енні. Але третій раунд ми забрали і впевнено крокуємо до четвертого раунду. Четвертий раунд. В четвертому раунді ми грали на мапі Шервуд. Matchup у нас був Гудіні проти Робін Гуда. Тепер я зі сторони Гудіні, я генерал зі сторони Робін Гуда. В цьому раунді ми грали з моїм тімейтом з Козацької ради, генералом також. І це був реально прикольний матч. Цей matchup насправді досить рівний. Якщо Робіну приходять добори, якщо Робіну приходять воскрешання малих, і він пробиває Гудіні, витягує з нього амбушами ресурси. Ось, і так і було, в цілому грали на малій руці. Мені на Гудіні постійно не вистачало добору. Я втікав, Робін мене пресингував, але в якийсь момент гри я розіграю Set the Stage, дивлюся, що в Робіна всього-навсього один захист на руках. Я знав, що у нього є дві атаки, бо я перед цим дивився його руку. Один захист — це каверза. Я скидаю каверзу і за один хід пробиваю Робін Гуда на 15 хп. Ну, за дві атаки. Ну і відповідно закінчую гру одним ходом фулове ХП Робіна. Це було епічно, але я думаю, не дуже весело для мого союзника, для мого опонента. Але такий він Гудіні, і ми забираємо четвертий раунд за Гудіні, і тут ми вже можемо розслабитись на п'ятому раунді, бо з 4-0 чи 4-1 ми все рівно проходимо у фінальний етап. І завершальний п'ятий раунд у нас був matchup Шерлок проти Гудіні. Я грав за Шерлока, мій суперник грав за Гудіні, точніше суперниця.
Лідером був суперник, відповідно, він собі взяв Гудіні. Мені залишився Шерлок. Я в цілому очікував цей matchup, але я сподівався, що все ж таки суперник забере Шерлока, а я пограю за Гудіні. Бо моя суперниця казала, що їй подобається Шерлок. Тому я його не банив. Ось, але все ж таки взяли Гудіні. І було видно, що трішки не вистачило досвіду гри на Гудіні. Мене, в принципі, пресингувало, як і повинно було бути, але в якийсь момент я добрав картки, коли мені потрібно було за рахунок його трійки, яка, якщо ви програли дві карти, добираєте. Ось, і в принципі, в мене було непогано по руці, і просто вийшло забити Гудіні, бо Гудіні грав на малій руці. І це в мене була п'ята перемога за Шерлока, і, відповідно, з рахунком 5-0 ми проходимо у фінальний етап турніру. Минулий раз в мене було 4-1, цей раз трішки краще. Тож давайте перейдемо і подивимося, що було у фінальній частині турніру. В фінальному раунді був у нас банквест, як і минулого разу, тільки тепер уже не серед 8 персонажів, як ми вибирали першого турніру, а серед 12. То було ще 4 додаткових персонажі, серед яких у вас був вибір. Тому тут лідеру було трішечки краще, бо він під кінець міг собі вибрати не те, що залишилось, а із 5 персонажів вибрати собі одного. Але зазвичай там із 5 персонажів, які залишалися, ти обереш або одного, який щось може зробити ворожим бійцям, або просто найсильнішого, який з тих, що залишився. На першу гру я був фоловером, відповідно, суперник собі взяв Медузу. Була в пулі Єненга, але я не хотів її брати, бо проти Єненги були і Синбад, і Гудіні, і Червона Шапочка, яка цілком нормально з нею грає. Тому я не хотів брати Єненгу, контрити Медузу. Ідея була просто забанити Медузу. Відповідно, я взяв Гудіні, який багато проти кого грає, і взяв Синбада, який грає і проти Шапочки, і проти Єненги, трішки гірше з Томоє, і трішки гірше з Алісою, тобто це рівний matchup, але в цілому може грати, і Робіна він також буде вигравати. Суперник забирає Єненгу і забирає Томоє. Мені не дуже сподобався цей пік, тобто краще забрати, можливо, якусь Томоє і Шапочку, ніж Єненгу, тобто не трогати її. Ну, але був як був. Я собі забрав Червону Шапочку, забрав Алісу, і суперник забрав собі на кінець Робін Гуда. Далі у нас пішли селфбани, я, відповідно, забанив супернику Медузу, я вже одразу знав, що я не буду проти неї грати. Суперник мені забанив Шапочку. Я очікував, що він забанив Гудіні, але він забанив Шапочку. Але Шапочка дійсно сильна, бо Шапочка може виграти і Єненгу, і Томоє, і Робін Гуда. Тобто це, в принципі, гарний бан від суперника. І по селфбанах у нас пішли найслабші персонажі. Я собі забанив Алісу, бо Аліса, в принципі, може грати з Томоє, але це складно. Аліса не грає проти Єненги, Аліса грає з Робін Гудом, але, скоріш за все, суперник собі його забанить. Ось тому я вирішив взяти Синбада, який може зіграти в цих, і Гудіні, який також може зіграти в цих. Відповідно, суперник собі забанив Робін Гуда. Тож у нас залишається Єненга Томоє проти Гудіні і Синбада. І перша гра, я з позиції фоловера, суперник з позиції лідера.
На першу гру я обрав мапу Azuchi Castle, і я сюди поставив Гудіні, бо планував попасти, щоб він попав на Томоє. Він непогано грає проти Томоє. Планував її побачити на цій мапі, але суперник взяв Єненгу. Я не хотів попастися Гудіні на Єненгу. Була в мене ідея виграти на Гудіні Томоє швиденько, потім Синбадом або програти Томоє, виграти Єненгу, або якщо там буде Єненга, виграти Єненгу. Це matchup досить цікавий, але він краще грається, якщо Гудіні має першу позицію. На жаль, в мене не було тут першої позиції, грав з другої позиції, але тут цікава близька партія була у нас з Максимом. До речі, грав з Максимом Літлом, це учасник з команди Абабаламага. Були класні матчапи, і в мене якраз вистачило його, він залишався на 8 хп разом з лучниками, і мені вдалося без захисту його підловити четвіркою, яка покращується, і я ще покращився на 4, і було якраз 8 демеджу, це якраз майже весь мій damage, який я міг знайти в цій партії. Тому я б сказав би, переміг його на крапалях. На другу партію у нас була мапа Сохо, суперник обирав мапу, і він взяв сюди Єненгу, хоча в мене був Синбад. Не знаю, на що був розрахунок, але це дуже, дуже плюсовий matchup для Синбада. Він перемагає Єненгу на будь-якій мапі майже без шансів, бо в нього дуже багато ресурсів, в нього не кенселяться подорожі, він їх розігрує, Єненга не може його забити, і не вистачає на це ресурсів. Можливо, Максим не хотів брати Томоє, щоб не затягувати партію, бо, в принципі, Томоє може виграти Синбада, спробувати виграти за Єненгу, якщо, можливо, якимось чином вдасться, то тоді вже виграти за Томоє. Але, на жаль, не вдалося. Тут Синбад виграв Єненгу досить впевнено. У мене багато ще захистів залишалося, багато атак залишалося, Єненга просто вичерпалася колода. І не було захистів. І перший раунд у нас був з рахунком 2-0, і де ми пройшли у півфінал. У півфіналі ми повитягували 12 персонажів, майже всі були цікаві. І в цьому раунді я був фоловером, тобто суперник перший обирав собі персонажа, суперник собі серед всіх обрав Свиню Вукона, він думав між Свиню Вуконом, можливо, Медузою, але вирішив взяти Свиню Вукона. Я собі взяв Бікфута плюс Медузу, тим самим перекриваючи Гудіні для суперника, бо він сюди не заходив вже, щоб забрати потім його собі. Суперник взяв собі Ахіллеса і взяв собі Томоє. Відповідно, я собі забрав Гудіні і забрав собі Синбада. І суперник забрав собі Мері, там із того, що залишалося, бо Мері наче як може грати проти Бікфута, і, скоріше за все, одному з програє інших моїх персонажів. По банах я вирішив забанити мавпу одразу, бо Синбад в мавпу не грає, Бікфут в мавпу не грає, Гудіні грає з першої позиції краще, і Медуза грає, але Медузу мені забанять. Ну, відповідно, Медузу мені забанив суперник. Далі у нас пішли селф-бани. Я думав, що забанити. Залишається в мене Бікфут, який гарно грає вдвох, крім Мері. І то в Мері він грає, і, на мою думку, він її виграє.
Гудіні, який грає гарно у всіх, 50 на 50 з Ахілесом і трішки краще проти Томої. І Синбад, який 50 на 50 з Ахілесом, виграє Мері і грає непогано проти Томої. Але вирішив забанити в цьому протистоянні собі Синбада, вирішив залишити Гудіні і Бігфута, а суперник забанив собі Криваву Мері. Відповідно, у нас були Ахілес з Томоє проти Бігфута і Гудіні. Тож давайте глянемо по мапах, як це було. Перша гра була на моїй мапі, я вибрав сади з доступних, які залишилися. До речі, на цьому турнірі був вже бан мап серед цих, вибір серед усіх мап і з баном двох мап суперник. І ті мапи, на яких виграли ви або суперник, вони також автоматично йшли в бан. Отже, я на цю мапу поставив собі Бігфута, очікуючи, що тут буде Ахілес. Ахілес тут так і був, на мапі з +1. Я дивився, не знаю, що я собі придумав, дивився я, як грали хлопці за Бігфута проти Ахілеса на цій же мапі, тобто такий самий matchup, де Бігфут швидко бив Патрокла, ставав на токен на комірку висоти, Ахілес до нього завжди підходив, і потім Бігфут його або два рази пробивав, або раз пробивав і відходив на іншу комірку з висотою, щоб Ахілес до нього завжди підходив і потім отримував, наносив damage, але й отримував damage. Також схеми накролення, які використовувалися. І все наче нічого, але щось мені ця стратегія не вдалася на цій мапі. Я швидко бив Патрокла, суперник його не дефав. І я потім отримав великих люлей від Ахілеса на цій мапі. Відповідно, я програв перший матч півфінала. Трішки я розстроївся на цьому етапі, бо взагалі пішло не по плану, як я хотів, який в мене був. Ну, але в мене все ще було можливість виграти два матчі, щоб пройти далі. Тож давайте перейдемо до другого матчу. В другому матчі у суперника залишається Томоє, тобто йому треба виграти одну перемогу за Томоє. Я на цю мапу вирішив замість Бігфута поставити Гудіні. Я вибрав свою позицію першу. Ну, бо шанси з цією позицією краще проти Томоє. На жаль, в мене не вийшло, що в якийсь супер класний ход з першого ходу піти і нанести кучу демеджа Томоє, такого не було. Ось, але постійно-постійно по грі я її пробивав, пробивав, пробивав. Вона мене також пробивала, але, на жаль, їй не вдалося мене перемогти. І в якийсь момент гри я її добив. В принципі, ресурси ще були. Суперник вже зрозумів, що йому потрібно було швидко вбити Бес. Мені здається, тоді були б шанси краще. А так він не вбив Бес, і Бес його дуже сильно кошмарила, бо Томоє проти Бес немає каверс, і Бес може її досить впевнено пробивати. І у нас залишається з вами третя гра. Це Бігфут проти Томоє. Я обирав мапу, бо суперник вибрав позицію. Ми грали на величезному Юконі. Це був класний, цікавий матч. Насправді, ми грали на малій руці, дуже на малій руці. Мені суперник багато чого поскидав, але він багато демеджа віддав в кролення. Він на нього вкинув сімку, здається, ще якісь карти, і він його просто добив, просто вбив. Але я встиг зіграти дві схеми на кролення, і ми грали вже до самого кінця, і тому я просто виснажилась, у неї вже не було карточок, і Бігфута ще залишалося, здається, ХП 5.
І, відповідно, вийшло забрати цю партію, але партія була дуже класна і дуже крута. Це, мабуть, найскладніший раунд, який в мене був, другий, де прям прийшлось попотіти. Ну і, відповідно, давайте перейдемо до фіналу, які були ігри у фіналі. У фіналі було цікавіше, ми в колоду замішали 4 персонажі з дивовижних оповідок: Золотокрил, Джил Трент, Різдвяна Енні і Тесла. Із них нам випали тільки Золотокрил і Джил Трент серед 12 персонажів, які ми рандомно витягли. І в цій партії я був вже лідером, не фоловером. Відповідно, дивлячись на цей мап, на цей пік, хочеться забрати собі Золотокрило, він наче сильний, але мені подобається Гудіні, я за нього дуже багато грав на цьому турнірі, так як я минулий турнір грав на шапочці багато, то цей на Гудіні. Для Гудіні тут гарні хто? Томоє, Золотокрил, Джил в цілому може грати, Мері виграє, з Дракулою 50 на 50 грає. Тим паче перша позиція. Я вирішив собі забрати Гудіні. Якщо суперник собі забере Голден Бата, то в цілому в мене є ще опції проти нього. Тож, я собі забираю Гудіні. Я, до речі, в цьому матчі грав з Данилом, також моїм тіммейтом. В фіналі ми попалися. Ми з ним якраз грали в четвертому раунді групового етапу. Тож Данило собі забирає Голден Бата, Данило собі забирає Бігфута. Відповідно, я вже, дивлячись на те, що є, вирішую забрати Томоє, яка грає проти Голден Бата. Тобто, якщо він мені забанить Гудіні, в мене буде Томоє. Якщо забанить Томоє, в мене буде Гудіні. Тобто Голден Бата ми закриємо. І беру Ахіллеса, бо Ахіллес непогано грає проти Бігфута, може з ним зіграти рівно. Він на маленькій мапі на своїй виграє Голден Бата. Ось, суперник у нас бере Джил Трент, вона тут не найкраще підходить, але з того, що залишається, вона досить непогана. Вона може зіграти з Гудіні, вона може зіграти з Томоє, може зіграти з Ахіллесом, тобто такий рівненький matchup в залежності від декордеру. І суперник забирає собі під кінець Дракулу, також довго думав. Мені із вибору там мало що залишалося, я взяв просто Мері. Я думав, чи можна щось зробити, але, скоріш за все, вона в мене полетить в бан. І по банам. Я думав, що мені суперник забанить Гудіні або Томоє, когось одного із них. Але, мабуть, краще банити все ж таки Томоє, бо Джил з Гудіні грає рівненько, Бігфут непогано почуває проти усіх. А, до речі, Мері я брав, щоб, якщо прям супер все погано буде зіграти з Бігфутом, але я його забанив, бо я його хотів банити. Ось суперник мені забанив Томоє. Ось, тепер у нас залишаються селфбани. У мене в селфбан пішла Мері, бо вона вже тут проти нікого не грає, а суперник вирішив собі забанити Джил Трент. Це цікаве рішення. Я думав, там полетить у нас в бан Дракула і залишиться Джил Трент, але ні. І у нас вийшли matchup Золотокрил з Дракула проти Гудіні і Ахіллеса, відповідно, з моєю перевагою позиції. Тож давайте перейдемо до мап і подивимося, як все було. Перша партія у нас була на Геороті. Данило собі забрав Золотокрила, я собі взяв Гудіні, бо перша позиція, хотілося за нього виграти.
Це плюсовий matchup для Гудіні, але мені тут було досить складно. Хоч і мапу Данило обрав не найкращу. Він обрав собі мапу з дверима, золотокрилом на ній тяжко, бо не працюють фортеці, працюють тільки телепорти, але він досить швидко знаходив ключові карти в цьому матчапі, це скиди для Гудіні. Він мені поскидав карти. Один раз була можливість скинути Big Reveal, але мені повезло, він мені його не скинув, при тому, що в мене там мало карт на руках було. Ну і в якийсь момент гри я його трішки пробивав, там Бес трішки пробила, я пробив, і потім в якийсь момент я йому дуже багато хп зніс за один хід. Ну, зазвичай, як робить Гудіні, підлетів, він був без захисту, і там пролетіло десь хп 8. Ось, і першу партію виграв за Гудіні, але це було складно, і я зловив Big Reveal на каверзу. Момент гри, коли у нього було дуже мало карт, щось я не був впевнений, що там є каверза, треба було почекати, можливо, але я не чекав. І в якийсь момент я подумав, що я все, я програв, треба буде вигравати два рази Дракулу, але ні, вдалося виграти. Добре, давайте перейдемо до другої гри. На другу гру Данило вибрав собі перевагу позиції. Варто зазначити, що тут немає такого великої переваги у суперника, який бере мапу, як в звичайному банквесті. Тому що, по-перше, коли ти баниш мапу, мапа баниться двостороння, тобто мені Данило просто банить маленькі мапи, які позалишалися, які не були використані. Відповідно, мені залишилося брати тільки Азучі, одна мапа, яка маленька залишилась із тих, що були. І не найгірша мапа для Золотокрила. І, відповідно, він собі взяв Золотокрила на першу позицію, у мене був Ахілес. Цікавий матч був. Я ганявся за Золотокрилом Патроклом, Ахілес стояв в центрі. В якийсь момент повезло, Данило вирішив вдарити Патрокла, Патрокл помінявся, вдарити точніше Ахіллеса, Ахілес помінявся з Патроклом шоломом, Патрокл сам себе вбив першою дією, Ахілес другою пішов, зайняв центр, і потім я просто за два чи за три ходи, мені здається, просто забив Золотокрила подвійними атаками, бо в нього не було захистів на гру, і, здається, чи списом добив, чи просто підійшов добив. І, відповідно, Ахілес у мене переміг. І в фіналі з рахунком 2-0 ми забрали цей турнір, і це вже кращий результат, ніж минулого турніру, бо минулого турніру я зайняв друге місце, мене виграв капітан нашої команди Максим. От, а в цьому турнірі зайняли перше місце. Загалом, якщо подивитися на весь турнір і як він проходив, це було класно, була класна атмосфера, було б досить багатенько нових гравців, яких не було на минулому турнірі. Приїжджали люди з інших областей, з Івано-Франківської, з Львівської, що дуже круто для такого роду турніру. Ну а на цьому я закінчую огляд турніру. Всім дякую за увагу, хто дивився, і побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!